Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Subaru Forester. Автомобіль у нас у чорному кольорі 2016 року випуску з 2,5 газ бензиновим двигуном. Всередині в автомобілі у нас чорний текстильний салон. На сидіннях у нас наразі накидки, електросклопідйомники, газове обладнання встановлено. Пробіг у автомобіля у нас 180 тисяч, мультикермо присутній, круїз-контроль, датчики світла та дощу, автоматична коробка перемикання передач, підігрів передніх сидінь, кондиціонер та штатна система мультимедіа у нас з камерою заднього виду та бортовий комп'ютер. Також в автівці у нас присутній панорамний дах. Позаду сидіння наш також одягнуті у чохли, електросклопідйомники позаду присутні. Сидіння в хорошому збереженому стані. Велике та доволі вмістке багажне відділення. Автомобіль у нас повністю обслужений. ТО тільки пройдене. По ходовій без ніяких питань та нарікань, повністю ходова перебиралася 2 роки тому. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.